А ви знаєте про підземні ходи, які ховаються під Воронцовським палацом? Колись у підвалі палацу був люк, який йшов до таємних графських підземель. Одна з гілок цього ходу виходила на схили військової балки, а від неї була ще одна гілка, яка прямувала до конюшні графа Воронцова, де нині знаходиться хореографічне училище. Але звідки ж взявся хід довжиною сто сорок метрів? Чи це місце для нічних прогулянок графа? Є версія, що на цьому місці була турецька фортеця Хаджибей, і коли Дерібас її штурмував у тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році, головний турок зі своїм гаремом втік через цей самий підземний хід. Але ця фортеця була ще до турок, тому намічається розслідування. Саме так і подумали археологи та спелеологи, які досліджували та розв'язували цей клубок. Це їм вдалося, тому результати досліджень вже знаходяться на сайті «Підземний світ Одеси». В розділі дослідження є три підрозділи – катакомби, печери та інші підземелля. Стаття про підземелля Воронцова знаходиться в останньому підрозділі. Приємного розслідування!